Короче, всім здорово. Я ду- ми з вами дуже довго чекали. Ага. Ну, здорово. Що ви думаєте, хто я такий? Я два дев'ять три дев'ять хто? Я тепер корова, да. І ми дуже довго чекали Chicken Horror шість. І да, от він вийшов отакий от. Але ми більше, на жаль, не будемо бігати від нашого любимого скелета. Скелета замінили на, не знаю, як його звати, але от його челік. От там от далеко челік той. Тут кнопка Play вернулася. І все подібне. Ладно, заходимо в ігру. <coughs> Де це я? Що тут такий дим? Ви попали в Chicken Horror шість. Вам потрібно збігти від вашого противника. М, да хто це? А, стоп. Да. Так, тут у нас. Вам потрібний топор. А, який топор? У мене його смотрить. Так, що тут за дверки? <gasps> Він тут готовий їжу.
Так. Угу, угу. Ось так. Мені потрібно ось це приготувати. Так, беру я оце. І оце м'ясо от сюди. Ой, я щось не то включив. Кожен раз плутаю цю мікроволновку з холодильником. Добре. Пора піти в туалет.
Закривай двері. А, все. Він в туалеті там, походу. Да, він в туалеті, все. Усе, друзі, тепер швидко ми маємо пошаритися, пошаритися, поки він там в туалеті. Так, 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 так. Свічка нам. Опана, цей ключ я візьму. Цей ключ вам треба до цієї двері. Перший ключ ви приєднали сюди. А свічку мені нащо? Добре, візьму я собі на всякий випадок. Так, поки він там в туалеті, я буду шарити свою комнату, буду її одивлятися. М, А от же і топор. А ось і топор. Так. Давайте ми ось це от нам зламаємо. Да уж. Ну так, хай вийшло. Вау! О, тут ще один ключик. Ну, добре. А поки що він мені не потрібний.
Так, піду я його провіряти.
Быстро! Все запихуємо сюди, все сюди, все сюди, все сюди. Все сюди, поки він це все не бачить. А де той же сам? Не знаю. Я не знаю. Ай, конус підсуню, не знаю. Хай буде конус. Е, свічка, свічка, свічка. Свічка теж туди гайде. А я ляжу от сюди.
Л- Полежука.
Сверловщик, сверловщик,
Да.
принеси мені одежку.
І зараз буде бос.
Та скільки його там чекати? Мені ще оце во все треба прибрати. Бо грязно як.
Бос, ось це вона.
Да, тепер вали звідси. Що я тобі кажу тікати звідси?
Поняв, поняв.
А я перевдягнувся поки що. Ось і я перевдягнувся. Тепер забирайся звідси. Так, я перевдягнувся нормально. Де моя? Де мій топор, кстати? Ну добре, у мене є ще запасний. Так. Хто там є?
Мене немає, сплю.
Зараз провіримо, як ти спиш. Да ні, нормально спить. Ну добре, а так я піду лучше. Буду готувати їсти, поки він лежить. Я опять переодінуся. Ненавижу перевдягатися. Ах, як тебе там звати? Неси давай опять перевдягалку.
Усе. О, все? Да, все закінчилось. Надо б йому тут прибрати свої листочки. Хай тут будуть. Мені не важно. А от конус я відсуну. Хм. Ось ці всі предмети я звідси заберу, щоб вони мені не мішали. А ось я топор. А ось я топор візьму собі. Так. Поки він там. Хей, ти!
Ну, ти про кого? Про мене.
Конечно, про тебе.
Що ти хочеш?
Получай!
А!
Монстр відрублений на пару на одну хвилину. О, на одну хвилину. Нащо цей телевізор, не знаю, ладно. Ключик. Як взяти ключ? Тут Чікен хорор шість все, дя... все тяжко робити. М, Быстро, быстро відкривай, відкривай, відкривай. Так, все, двері відкрилась. Хм. Ну, не повністю, а? Ну, це за мак. М, Мак красивий. Візьму собі. Так, мак я взяв. У мене проблема, нащо мені ось цей телевізор. Монстр оживився. Ну як? Ну що він там, як він оживляється? А я тут ось сховаюсь.
О, о, цей чел сильний, він думає, що я виграю. Конечно, виграю. Я ж монстр. Бу-ха-ха-ха-ха.
Чи як не виграєш? О, я не знаю, як мені робити, але нащо цей телевізор? Піп. Цей телевізор вам потрібний, щоб призвати монстра. Щоб його призвати, вам потрібна ваша койка, конус, мак і свічка. М, Так, ось це все у мене є. Ось свічка. Ми її кладемо посередині. Далі по інструкції у нас всередині свічки запихаємо мак, він у нас горить. Далі нашу койку ми кладемо ось сюди. А оцей от конус ми маємо покласти зверху телевізора. І що ж має статись?
Ну, привіт, друже.
Почекай, дай я виключу.
Нащо ти мене сюди призвав?
Я тебе призвав для того. Так, стоп. Ми що, з тобою давно не бачилися?
Я взагалі з іншого світу. Там, де дуже багато великих всіх предметів. Даже великий телевізор є у мене вдома.
Мені зараз не до цього. Мені зараз до того, щоб, щоб ти, ну, відкрив мені двері непомітно.
Я в цьому професіонал.
Ну, давай.
Так, іду його провірю.
Ой-ой, мені потрібно назад лізти, бо він як мене побачить, то все. Побач... Побачимося в інший раз.
Ой-ой. А ну все робити, як і було. Бистро, цей монстр мене зараз тут побачить. Ні. У мене є одна секунда, одна секунда, одна секунда. І все. Мгм. Ну, ладно. Опять конусом закрию. Нічого ж не буде помітно. Ну все. Ой. Койка провалилась. Ну ладно. Ей, ти йдеш вообще мене перевіряти?
Да, йду, йду. А ну стоять!
Стій, не вбивай мене. Стій, не надо.
А що не так?
У мене койка провалилася під землю.
Без проблем. Зараз починю. Так, вон де вона там. Угу. Угу. Хей ти, гайку принеси мені.
А, що? Ніякої гайки. Пока.
А ну відкрий мені двері!
Быстро закривай, закривай, закривай. Быстро надо якось. Я шкафом закриваю. Кидаю шкаф. Все. Відкривай двері. М. Ой-ой.
Я тут раді того, щоб тебе піймати.
О, ні. А куди бігти, тут зарослено? Ладно, тут. Быстро, тепер біжимо просто. Так, далі у мене є якийсь номер телефону. Надо позвонити. Так, де він у мене там? Тело, пацани, приїжджайте. Добре. М, Де де вони? Вони зараз... Він зараз мене тут зловить, бо музика до цих пір грає. Ду-ду-ду-ду. Зайди на саме високу хату. На яку на отцу мені без разницы, ладно. Быстро, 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 быстро. Біжим, біжим, біжим. Тут дуже страшно на цій. Не знаю, як це називається, ну добре. Я зайду. Бочка. Лізем. Усе. Саме висока точка. Ага, ні, ось це саме. Ауч. Висока точка. Лізь, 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 лізь. Ось, ось сюди. О! Усе. Усе. Усе.
Так, я піду сюди шукати.
Ну ти його бачиш, не?
Не бачу.
Хм, А що це за звуки з-під землі?
Я себе не знаю.
А звідки тут вода? Ми тут! Ого, ви так затопили були. Сідай. Сів. Ну, поплили звідси. Погнали. Обережно, бо тут неудобно. Це ж тобі не океан. Ну да, це не океан. М, давай, все. Усе, ми звідси утікли. Ура!
Все, я пройшов гру. Ой, фу. Отака от була ця гра. Ну, подивіться, менюшка помінялася, все затоплене. Ой. Ну, не жалко мені його, бо це ж монстр. Але пам'ятаємо скелета навічно. Помним тебе вічно, скелет. Ну добре. Якщо вам понравилося це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Бо на цій карті дуже мало В П С. Ну, не знаю. V P N чи В П С. Не знаю. Короче, всім пока-пока. Чекайте ще один Чікен Хоррор. А так, набирайте мені хоч підписників.